Пані Олено, з вами хочемо поспілкуватися про сьогоднішнє свято. Зокрема, багато хто з українців відзначає масницю або ж, іншими словами, колодія, запусти чи заговини. Чи можете пояснити ось таку велику кількість різних назв сьогоднішнього дня? Чому саме ось напередодні Великого посту українці відзначають це свято?
Ну, це свято у нас закінчення зими. От зима закінчується, у нас зовсім скоро буде вже астрономічна весна, тобто це день весняного рівнодення. А за традицією треба з усіма дуже добре попрощатися, гарно зустріти і гарно провести, скажімо, новий рік, якийсь сезон і так далі. В давнину, ну, до 14 століття у нас рік починався весною. І літописи свідчать про те, що було березневе літочислення. З часом, коли вже був прийнятий християнський календар в якості громадського календаря, то це все було перенесено, скажімо, там на ультраберезневий, тобто трошечки пізніше все це було, але саме свято, воно пов'язано, найдавніший шар – це, звичайно, попрощатися з зимою, попрощатися з оцим річним циклом. Ну, коли вже було потім прийнято в 18 сторіччі, був прийнятий зовсім інший календар, то новий рік у нас починався вже з 1 січня. Дуже багато обрядів, скажімо, було перенесено саме на 1 січня. Тому у нас, наприклад, на Чернігівщині, Сумщині так і кажуть масляничні коляди, от, колядування масничне. Тобто це все, всі ці обряди, звичаї, вони пов'язані з закінченням року і з закінченням зими.
Пані Олено, то виявляється, українці не лише святкували, наприклад, споживаючи вареники чи інші продукти, та, зокрема, з молока і сиру, але також колядували і співали.
Ну, колядки, колядування були перенесені, звичайно, вже на 1 січня, а от співів, розваг, пригощань, гостини було дуже багато. І це залишалося в традиційному календарі, чесно кажучи, десь аж до середини ХХ століття. Хоча дуже сильно були нагінки, переслідували тих, хто дотримувався. Ну, от таким от чином все це зберігалося, ну і зараз зберігається в пам'яті старшого покоління.
Пані Олено, цікаво, чому відбувалися ці переслідування тих, хто святкував колодія?
Ну, тому що в Радянському Союзі всі мусили говорити однією мовою, святкувати одні й ті самі свята, одні й ті самі обряди, і тому у нас, скажімо, дуже була так, насаджувалася оця от широка руська маслениця. <laughs> Навіть, скажімо, в тому ж Луцьку в 80-х роках саме отак такі цілі транспаранти висіли, значить, широка руська маслениця. І оці бублики, значить, баранки досить широко так рекламувалися. Тобто тільки в такий спосіб треба було одним голосом, один народ радянський, так. І от бачите, там самовари по сьогоднішній день у нас існують.
Але якщо говорити саме про українські традиції, наскільки вони відрізняються від цієї масляниці, яку звикли святкувати за поребриком?
От давайте зразу з вами скажемо про те, що у нас велика країна, і у нас дуже багато регіональних, локальних особливостей святкування кінця року, цього року аграрного, матримоніального, тобто весільного. Оцей давній, прадавній пласт, він досить у нас різноманітний, залежить від різних регіонів. В залежності від регіону, звичайно, були свої звичаї, обряди, ну і в тому числі, звичайно, ці колодійні обряди, колодка. Але це, скажімо, дуже характерно для західних слов'ян, і колодка в трошки іншому вигляді. Вона існує у поляків, у чехів, у словаків і навіть на території України досить по-різному святкувалася колодій, колодка.
Але стосовно страв, то чи в Україні до цього насаджування з боку Росії, з боку Радянського Союзу, чи так само готували млинці, чи якісь їх варіації?
Ну, по-перше, млинці – це одна з найархаїчніших і найдавніших страв борошняних. Ну, найлегше розвести борошно і кинути його спочатку там на такі, значить, розжарене каміння кидали, і по сьогоднішній день це є у дуже багатьох народів. Або вже потім на сковородку там, або на якісь інші металеві начиння. Тому не можна українцям в цьому відмовляти. А от що дійсно було цікаво для українців, вони обов'язково туди додавали начинку. Начинку і складали його і трубочками, і трикутничками, і конвертиками, і заливали все це маслом і сметаною, і в піч ставили. І начинки були різні, не тільки сирні, скажімо там, а і з яблук, з варення там, ну, якщо ми маємо на увазі саме налисники.
Пані Олено, але якщо говорити про інші страви, зокрема вареники, наскільки вони були поширені під час ось цих святкувань?
Ну, вареники – це культова українська страва, як і борщ. І тому відповідними варениками або пирогами, як кажуть у нас в західних регіонах, звичайно частувалися по всій території від Закарпаття, скажімо, там до Слобожанщини. А от начинки були дуже різними. Скажімо, це крім сиру, це були ще і з маком. Це ритуальна така обрядова їжа, вареники з маком. А де були і картопля з маком, і квасоля з маком, і навіть калиною, і солодким тертим буряком. Тобто, ну, гречана каша з засмажкою. Тобто фантазія українців, чим начинити вареники святкові, вона безмежна.
Пані Олено, а цікаво, це відбувалося протягом цілого тижня перед Великим постом, чи саме в неділю, в останній день перед Великим Пасхальним постом?
Ні, це цілий тиждень. І от святкування саме декілька днів, а, як правило, це одна з фаз місяця, так? Тобто це якраз складається в 7 днів і в тиждень, це одна з найархаїчніших таких ознак давності свята і його походження. Тобто, ну, треба було вже наповну відірватися, відсвяткувати, відспівати, відвеселитися, тим паче, що потім наклався якраз оцей Великий піст, де ми 7 тижнів будемо утримуватися від скромної їжі і від розваг публічних. Тому тут треба було вже так, знаєте, від щирого серця <laughs> досвяткуватися.
Цікаво, як чи поденно відрізнялися святкування колодія, чи в понеділок, наприклад, перед Великим постом, якимсь чином по-особливому святкували, а, до прикладу, в п'ятницю або ж в суботу вже ці святкування різнилися значно?
Ну, по-перше, давайте розглянемо такий класичний, да, приклад, який святкування колодія, який зберігався десь до колгоспної України на середньому Наддніпрянщині, це на середній Наддніпрянщині і на Поділлі. Тобто протягом тижня святкували народження і смерть Колодія. Ну, прослідковується досить легко прочитується, що це народження такого вегетативного якогось божества, досить характерного для індоєвропейської міфології. Тобто давайте згадаємо Івасика Телесика, варіації Пінокіо і Буратіно, це називається «Бог в дереві, Бог на дереві». Тобто в понеділок там святкувалося його народження, і тут уже залежало від місцевої традиції і драматичних, скажімо так, можливостей тих, хто це виконував. Виконували народження, там в вівторок вже були хрестини, в середу похрестини, і повністю оцей от обряди, характерні для народин, хрестин, похрестин, все це виконувалось, але вже в такому пародійному вигляді. В четвер колодій помирав, в п'ятницю його ховали, в суботу його поминали, а вже в неділю, от як сьогоднішній наш день, вже був присвячений закінченню святкування і, звичайно, прощена неділя, тоді, коли намагалися випросити обов'язково прощення у своїх близьких, рідних, сусідів і навзаєм чекали, що теж їм будуть вибачені їхні недохопи, гріхи, які назбиралися протягом року. Тобто тут підкреслюється цей момент закінчення свята. А де, скажімо, в інших регіонах України, і на тому ж півдні, і на півночі, колодку вішали, там не було цього театралізованого обряду багатоденного, а просто йшли до тих, хто не одружився протягом року, хлопці і дівчата, а дівчата тільки ті, хто відмовили сватам, і їм вішали колодку або чіпляли до руки, інколи вішали на шию, в'язали до спини, і їхнім батькам в тому числі. Тому що для громади дуже важливо було це, щоб не було непошлюблених, щоб рід продовжувався, і це була така запорука стабільності громади. Тому от в такому жартівливому вигляді ходили, в'язали, сміялися, ті виставляли магарич, все це перетворювалося на таке веселе свято, святкування. Ну, а з іншого боку, це було таке попередження, і воно <laughs> спрацьовувало стосовно того, що треба задуматися про сім'ю. От, так що, але от старші і молодь святкували абсолютно окремо, тому що для старших оцей еротичний момент, він був дуже таким важливим, так? І це я так розповідаю, а там були і сороміцькі приспівки, і дозволялося собі кепкування і так далі. А от молодь святкувала окремо, це останні вечорниці, тобто закінчувався сезон вечорниць. Знову звертаємо увагу про те, що закінчення, цей концепт закінчення певного періоду, і тут дівчата вішали хлопцям вишити перкальові хусточки, дарували, а хлопці наймали музики і пригощали їх. Ну і там потім далі буде все це продовжуватися на Великдень, де дівчата і хлопці будуть навзаєм один одного вітати. Тобто, з одного боку таке закінчення, а з іншого боку переспактуалізація, пари вже так одна одну намічали. Ну, от в такий спосіб. Тобто ви бачите, що навіть в одній громаді були різні шари, можна так сказати, і соціальні, і такі певні історичні шари, які ми проглядаємо. Тому Масляну так важко з одного боку коментувати і пояснювати, а з іншого боку, ви подивіться, цього року всі сперечаються, всі задають один одному питання. Я не пам'ятаю, щоб хтось колись так цікавився оцим от останнім тиждень перед постом, як цього року. А це свідчить про те, що українці нарешті зацікавилися своїми минувщиною, вони зацікавилися своїми звичаями, своїми обрядами, що їли, що пили, що співали. Тобто це досить так, я позитивно оцінюю такий підвищений інтерес, але це були б не українці, якщо б вони не сперечалися.
Пані Олено, то цікаво, чи саме українським був звичай спалювання опудала зими, чи це все-таки він вже був насаджений за радянських часів?
От ви знаєте, я досить володію інформацією з різних регіонів. І я, ну, повірте мені, досить проінформована в літературі. От дуже рідко у нас зустрічаються згадки про опудала. Це все-таки, я вважаю, прийшло з цієї от широкої руської маслениці, тобто воно було не так характерно для українців. Тобто є якісь там згадування, але це не було такою основною рисою цього свята. Там, ну, наприклад, водили козла протягом цілого тижня, це на Слобожанщині і на Запоріжжі це було, а потім з кущі його заводили того, хто там, значить, був за козла, і давали йому тумаків, значить, і таким чином його проганяли. Тобто проганяння воно було, а спалення дуже рідко.
Пані Олено, ну і водночас в цей тиждень до Великого посту всі намагалися помиритися, то відколи така традиція існує на колодія, звідки вона започаткована і чи вона притаманна саме українській звичаєвості і традиції?
Це християнство. Ну, давайте все-таки говорити, що у нас більше тисячі років, як прийняли ми християнство, і ми можемо спокійно сказати, що це вже в нашій традиції, дійсно це вибачення, хоча це, звичайно, християнська традиція, піст треба зустрічати з, ну, чистим серцем, це таке випробування, ми знаємо, духовне випробування. І тому ця традиція прощеної неділі, вона була дуже широко розповсюджена в Україні, її дотримувалися. Так що от таким от чином це ми можемо вважати, що це було в українській традиції, було, є, і я маю надію, що і збережеться, і буде.
А чи за радянських часів не намагалися якимось чином використати цю традицію? Мені здається, що її почали відновлювати вже десь років 10-15 тому, чи я помиляюсь?
Ні, ну звичайно, це вже там з Горбачовським значить, часів, тобто це вже більше 30 років, але бачите, оце от відродження відбулося. Хоча давайте з вами просто так от поміркуємо, що якщо свято вмерло, якщо немає підвалин, якщо немає мотивації, воно не відроджується. Ну хто у нас сьогодні навіть згадає там про 7 листопада, да, жовтневі там свята? Ні, ніхто про це навіть не згадує. Тому що свято померло, ідеологія ця, слава Богу, вже не є пануючою в нашому суспільстві.
А от відродження, поступове відродження свята відбувається дуже рідко, тільки тоді, коли є потреба в суспільстві, тоді, коли в суспільства є запит до суспільства, от тоді вже відбувається відродження, от тоді вже звертаються до літератури, звертаються до фахівців, робляться якісь івенти, як зараз це фестивалі, і оце відродження, воно відбувається.